Сьогодні я хочу детальніше розповісти, як саме я кроїла і що робила, щоб підготувати всі деталі тканини для початку роботи над вишиванкою. Я вже знала, які в мене параметри кожної деталі сорочки, тому на тканині я намітила всі ці розміри. Приблизно як це було, покажу для наглядності. Наприклад, листочок – це моя тканина, тому я намітила спинку і перед сорочки, намітила рукава та інші деталі, такі як ластки, манжети і комір. Всі розміри на малюнку приблизні лише для того, щоб показати наглядно, як виглядають усі ці процеси. Тому ось мій листочок, це спинка, це перед, далі рукав перший, другий, ластки, комір і манжети. Коли я намічала це все на тканині, я сантиметром вимірювала потрібні мені розміри. І перш ніж розрізати тканину, я витягала одну ниточку тканини і по ній різала, щоб була рівна лінія. Витягаючи нитку, я була впевнена, що всі сторони будуть рівні під прямим кутом. Цього разу я планувала збирати сорочку новим для себе методом, тобто це не змережування і незвичайний рівний шов. Я хотіла спробувати зібрати вишиванку подвійним швом. Ось як він виглядає на готовій сорочці. Тому для цього шва я не обробляла спеціально краї тканини. Тканина, з якою я працювала, не сильно сипеться, тому я додатково не обробляла краї тканини. Я просто залишила запас по два сантиметри з кожної сторони, щоб мені вистачило на шов, і в разі чого, якщо тканина трошки посипеться, щоб у мене таки залишився потрібний мені запас. Тому на цій сорочці я робила таким чином. Ось це лінії розрізу, які були на тканині. І для того, щоб мати уявлення того, якою буде деталь у готовому вигляді, я намічала собі кольоровою ниткою місце лінії шва, яким буду збирати вишиванку. Тобто я по периметру кожної деталі прошила ось таким звичайним швом перед голкою лінії, по яким буду збирати сорочку. Ось ця відстань від цього кольорового шва до краю тканини в мене була приблизно два сантиметри. Цієї довжини мені вистачало для того, щоб вишити потрібні мені елементи на тканині, і щоб цієї відстані мені потім вистачило на збирання сорочки. Я по всьому периметру намітила лінію шва.
Перед і спинку я обвела лінією, тут намітила місце, де буде розріз на передній частині сорочки. Рукава також я собі лишила квадратні елементи, але кольоровою ниткою я намітила собі місце, де буде шов для збирання сорочки. На бокових швах, на нижній частині рукава я намітила прямі лінії. Увесь рукав у мене суцільний, тому я окремо ще намічала ось цей поворот на рукаві. Ось це місце повороту шва я відмічала таким чином. Я з цієї сторони зробила рівну лінію, з цієї рівну лінію, а ця лінія в мене була по діагоналі. Тобто я не робила її округлу, тому що потім, зшиваючи сорочку, круглу лінію важко зробити, тому я її робила по діагоналі. Так само і з цієї сторони я намітила собі ось ці розміри. Так само і з другим рукавом. На ластках теж я намітила лінію, по якій буду зшивати сорочку. Лише не намічала лінію на манжетах і комірі, так як вони шиються і зшиваються трошки інакше, тому намічати лінію шва мені було не потрібно. Що стосується розмітки і того, як розрізати тканину, я сказала, а тепер додам ще одну важливу деталь. У тканини є як лицева, так і виворітна сторона. Лицеву сторону я на всіх деталях сорочки робила знизу хрестик. Можна в одній стороні, можна в іншій, кому як зручно, але усі ці хрестики мають бути в одному місці на всіх деталях. Тобто, якщо це правий нижній кут, то це має бути на всіх деталях. Для чого це робиться? По-перше, ви бачите лицеву сторону і ви не перевернете тканину на виворіт. По-друге, якщо всі ці помітки будуть в одному і тому самому куті, ви не переплутаєте верх і низ деталі. На передній частині сорочки в нас зрозуміло, де верх, де низ, адже ми намічаємо ще лінію розрізу. Але на спинці в нас цього немає. І коли ми помічаємо ось цю частину якимось знаком, наприклад, хрестиком, то ми знаємо, що це лицева сторона, і ми знаємо, що ось це низ. І ми не переплутаємо деталі. На рукавах, так як я намітила собі контур, де я буду зшивати сорочку, то верх-низ я розуміла, де буде знаходитись, але що стосується лицевої сторони, я її помітила. Так само можна помітити лицеву сторону на інших деталях, бо коли ми розріжемо тканину і складемо деталі, ми можемо заплутатися або забути, де з якої сторони в нас лицева. Тож раджу це помічати. Якщо говорити в цілому, що відбувається після того, як ми розкроїли тканину, це залежить від того, яким чином ми будемо збирати цю сорочку. Так як я е, хотіла збирати її конкретним швом, я знала, що мені обробляти тканину не треба, адже шов передбачає те, що край тканини, який лишається на шов, я буду підгинати, він пришиється в мене в процесі збирання сорочки, тому я його не обробляла. Якщо ми збираємо сорочку на машинці або подібним швом, як збирає машинка, але вручну, тоді варто обробити всі краї тканини, зробити обметування, щоб в процесі роботи в нас не посипалася тканина і збереглася цільність. Якщо ми збираємо сорочку з мережуванням, тоді нам потрібно обробити краї тканини прутиком. Також це можна зробити по-різному. Можна на початку роботи обробити прутиком, можна в кінці після того, як вже готова вишивка на всіх деталях. Теж це залежить від вас, як вам зручніше. Якщо ми обробляємо краї тканини обметуванням, то ми обробляємо повністю всі сторони всіх деталей, потім збираємо сорочку. Якщо ми збираємо сорочку з мережуванням, ми обробляємо тканину прутиком, але не всі сторони. Отже, перед і спинку ми обробляємо бокові сторони і нижню. Верхню сторону ми прутиком не обробляємо, обробляємо обметуванням, щоб тканина не посипалася. Тому що верхня частина переду і спинки буде збиратись і обшиватися коміром. Тобто з однієї і з іншої сторони тканини буде пришитий комір, і тут нам прутик не потрібен. Так само на рукавах. Якщо ми збираємо з мережуванням сорочку, ми обробляємо прутиком лише бокові сторони. Ліву, праву на двох рукавах. Верх в нас буде теж під коміром, його теж можна просто обметати. Низ у нас буде в манжеті, він теж не буде оброблений прутиком, буде просто обметаний. Ластки мають бути оброблені з усіх сторін прутиком, щоб збирати сорочку з мережуванням. Комір і манжети можна обробити обметуванням, щоб тканина не посипалась, але це залежить від тканини. Що стосується початку роботи і обробки країв тканини, я сказала. Наступні кроки розповім вже наступного разу. Дякую за увагу!